Пригоди поросятка у школі. Було рано-раненько. У кімнаті Гаврика задзеленчав будильник. Гаврик розплющив одне око і буркнув. Ану, замовкни. Гаврику, вставай! Сьогодні ж перше вересня. Прийду другого, пробурмотів поросятко і сховався під ковдру. А як ти думаєш, що буде, якщо всі учні запізняться? Ой, ну, уроки почнуться без них. Ось тому і важливо вставати вчасно. З квітами Гаврик причапав до школи. Було гамірно, весело і трохи страшно. Стільки нових облич, форм і портфелів. Гаврик зайшов у клас і звернувся до жіночки, яка стояла до нього спиною. Доброго ранку! Ви, напевно, моя вчителька. Доброго! Знову ти? Ой! Зойкнув Гаврик. Синку, чи то міг би ти поступитися місцем? Я перший тут сів. А куди ж качан? А, зарию в пісок, поки ніхто не бачить. Що це ти таке собі дозволяєш? Хлопче, а якщо всі будуть кидати сміття, де попало, що буде? Ну що ж, будемо тебе вчити і перевиховувати водночас. Сідаєш на першу парту, щоб я тебе не втрачала з поля зору. Почався перший урок. Гаврик рівно півхвилини намагався сидіти спокійно, але потім почав крутитися, жувати олівець і розглядати горобців за вікном. Пані Мишко, а можна я до туалету? Можна, тільки швидко. Та замість туалету Гаврик вирушив на велику шкільну експедицію. Зазирнув до спортзалу, помилувався медалями в коридорі і заблукав у комірчині з мітлами. Пані директорка якраз проходила повз. А ти що тут робиш? Швидко в клас! На уроці треба вчитися, а не блукати по школі. Гаврик швиденько побіг до класу, але там було зачинено. Всі пішли в їдальню. Поросятко не міг такого пропустити. Перекусик! Ура! Усі стояли в черзі, чемно і спокійно. Але Гаврик не витримав. Я голодний! Дайте дорогу поросяткові! Він врізався у великого Васю. Його тістечко полетіло на підлогу.
Ей, це було моє тістечко! Що тут у вас? А як треба було вчинити? Стояти в черзі, навіть якщо дуже хочеш булочку. На уроці фізкультури Гаврик одразу став першим у шерензі. Я капітан поросят, вперед за мною! Але вчитель сказав: Гаврику, ми шокуємо за зростом. Ставай, будь ласка, у кінець. Але ж я хочу бути попереду, обурився він. Як ти думаєш, для чого такий порядок? М-м, щоб нікого не затуляти і щоб усім було видно. Саме так. А головне, лідером можна бути в будь-якому місці шеренги. Повернувшись із спортзалу, у класі поросятко побачило глобус. О, м'ячик! І почало гратися ним. Це побачило білченя. Подивись, що ти наробив! Аж тут заходить вчителька. Гаврик, завтра чекаю маму в школу. Коли мама забирала Гаврика, вона запитала: ну, як пройшов перший день у школі? Ну, як тобі сказати? Весело. Але тебе там завтра чекають. І що ти вже накоїв? Не переживай, мамо. Дрібнички. Це ж лише перший день. Попереду ще дванадцять років пригод. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. сімдесят мультиків, п'ятдесят чотири тисячі глядачів, п'ять мільйонів переглядів. Вікторини, англійська мова, музика. Дітям, батькам, вчителям, вихователям. Дивись, слухай, поширюй українське. Копійку до баночки на нову казочку.